Під вечір двадцять п'ятого травня наша група прибула до Луганської області. Судячи з постійного переміщення військової техніки та інформації про обстріли, було помітно напруження в поведінці солдатів.
Передаю привіт своїм родним, жені, баті, мамі, всіх, хто мене знає, другу Вовку. Спасибо нашим волонтерам, що нас не забувають.
Багатьом з них залишилось нести службу менше, ніж півтора місяці, і спокійними ці дні бути не обіцяють.
Всім привіт батькам, дружині, кумі за те, що теж безпокоїться. Лубни привіт, Куйбишев привіт. Діла нормально. Скоро на дембель. Пока.
Поночі ми віддали адресну посилку височенному лубенцю на ім'я Микола.
Привіт Лубнам, спасибо всім, що піддержують нас. Мамці привіт отдельний. Ма скоро приїде додому. Всім друзям, знайомим, близьким, які нас піддержують тут. Ми прорвемося.
До щастя, їхати вже не було сенсу, і ми залишились в розташуванні земляка з позивним «Душман». Отримавши адресні посилки, Анатолій дізнався, що в Лубнах для молоді він справжній герой, та передав привіти кожній з дівчат, які бажали йому успіху.
Толя, дочка нарисовала рисунки, трудилась. И говорит, передай дяде Толе душману. Говорит, очень он, ой, <clears throat> очень он мне нравится.
Показуй, показуй, показуй.
Вот.
Я бачу, вона мене любить, да?
Да.
<laughs> Дуже.
Да, ты ей понравился. Ну, вот сделала такие вот подарунки для тебя.
Так, а це. Даша, дякую. Я тебе теж, теж дуже люблю, як люблю і твого батька, блін. <laughs> Спасибо, що він до мене приїжджає і привозить ці подарунки від тебе. Ліза, я тебе вітаю, дякую тобі за привітання. Те, що ти говорила, я обов'язково виконую. Ми з тобою ще зустрінемося. Ти настоящ... настоящий патріот. Дякую тобі. Слава Україні!
Також Душман подякував за адресну посилку і своєму брату по зброї Ігорю.
Ігорьок, лично для тебе, для Масальського. Спасибо, брат. Рибка класна, сигарети.
Сигарети для братви. Ну і туалетна бумага дуже нужна. Руки витирати і не только. Понял, да? Все, все у нас нормально. Тобі привіт. Вітьку брату привіт большущий. Ну і пацанам нашим всім. Слава Україні!
Всю ніч було добре чути, як обстрілюють Щастя та прилеглі території, і я засинав під розриви снарядів. Наступного ранку душман дав нам у супроводження до Щастя військових, які їхали на завдання. Дивним для мене було побачити молодь, яка, звикнувши до обстрілів, ходить до школи. На мосту, де стоїть наш лубенець Сергій Опанасенко, ми зупинили машину за розбитим постом Д П С. Та без довгих розмов, аби не схопити випадково кулю, почали віддавати гуманітарку.
Я имею в виду, Русь, мы без нас дальше тут справились.
Да, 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 все.
Все, мы погнали, у нас работа.
Давай, давай.
Кому? А ви вже всім там, Руслан, розвезли?
Сергій Опанасенко і сам намагався відправити нас поскоріше, адже стрільба, по Щастю, тепер продовжується і вдень.
Привіт, Лубни. Е, передаю всім своїм рідним привіт, сестрам, братям, батькам, дочці, дружині. Ну і саме велике спасибо нашим волонтерам Руслану, Славіку і як те оператор Саня, що не бояться, такі приїжджають до нас.
Саня.
Е, ну, все, багато <laughs> плакати не буду. Всім привіт. Пока.
Ми доїхали до міста Щастя разом з волонтерами, вигрузили одні з останніх посилок адресних. Самі крайніші не вийшло довести. Їдемо назад до станиці Луганської, до нашого земляка полковника Сухини. Та до станиці в нас так доїхати і не вийшло. Батальйон підполковника галопом замінила інша бригада. Самого Сергія Григоровича ми знайшли в селищі Тепле.
Привет землякам всем. Не дождусь <laughs> момента, когда домой приеду. Спасибо за помощь всем. Всех не перечислить. Спасибо.
Побажавши один одному успіху, ми на власні очі побачили великий переїзд господарства підполковника. Побачили людей, які благають наших солдатів не відступати. В селищі Тепле ми передали багато адресних посилок ще одним нашим землякам.
Чисто солдатский. Чисто, да.
Таня,
А.
е, ми отримали ваші борщі вкусні, вже не перший раз получаємо.
Ага.
Це, це ці
А, це, це ці, а, це ці перші, це перший раз. То будемо, да, дуже дякуємо.
Да? А ви їх уже, а підождіть, а ви вже їх вообще їли борщі?
тільки, це тільки получив.
Це пер... Привезли хлопці ось о перший раз.
Там вже вода закипає.
О, перший раз.
Ну, це вони вам це привезли перший раз, а
Каже, зараз будемо варити.
Да, да, да.
взагалі вони вже не перший раз.
Вода закипає.
Ні, ні, ну вони возять.
Ну, саме головне, що вам ці борщі понравилися. Ми дуже раді, да, дуже раді.
Понравились, да. Да.
А скажіть, будь ласка, а що ви ще отримали?
Що ми получили? Получили яйця, сало. Не знаю, в коробки ще ми не розпаковували, щось там вон, консервація, о, олія, хліб.
І помідор.
О, ну, кофе, чай, так.
Понятно, понятно. А носки, труси, отаке все.
Бублики,
Що-що?
Передали?
круасани.
Попали вам носки, труси?
А, труси, труси, да, солдатські, чорні, з-під...
Ні, то, то, то другі.
То другі. Ну там хлопці ще передали, ми ще не...
Слава Богу. Я дуже рада, от, що вам понравилось.
Велике вам спасибі, дякуємо. Ну.
Та нема за що. На здоров'я вам.
Та ну, ага, спасибо.
На здоров'я. А вас там тихо зараз, ні?
Там нас не тихо, нас просто трохи відвели, ну так скажемо, затишне містечко, ну будуть дня через два-три перекинуть, наверное, в гаряче.
Да. Ну, удачі вам, удачі вам.
Да, то ми... Ага, спасибо.
Головне, щоб Бог, щоб Бог помагав.
Спасибо. І вам спасибо. До побачення.
Нема за що, до побачення.
Повертаючись через Щастя, ми вийшли на зв'язок з ще одним лубенцем Віталієм Кочергою і знову заїхали на обстрілюваний міст.
Починався танковий обстріл. Вот, воронка. Оце побило.
Це вчора, да?
Да, да. Це воронка. Такі ось осколки. Із них. Оце в душеньку таке залітає.
Ще й маркировка якась є,
Угу.
сто двадцять два міліметри.
дивись.
Там ще й марки, маркировка є ось.
Бачиш, не передасть.
Знаходиться, знаходиться, ось дивись, Донець.
Можна десь по...
Угу.
Ростов-на-Дону. Оце маркировка йде снаряду. Ось і тобі вистріли.
Ні, це, це мелочь.
Давайте, пацани, бо це на одинадцять часов. Снаряд танка. Птури працюють. Оце залетів, виходить, в окоп, компанір, улупив туди. Назад вилітаєш і зразу по тобі танками лупить починає. Наша, можна так сказати, девочка. <laughs> І все, наша девочка. двісті п'ятдесят дев'ята машина. Називається Альянс. Вот так.
Вона зараз робоча?
Подивитися хочете?
Робоча вона зараз?
Да! Лупи все.
Що, що ви тут живете?
Да, це наша друга хата, мабуть.
Це наші? Да, міномети наші пішли працювати.
Сейчас буде обратно.
Да.
Та, як виявилось через хвилину, насправді стріляли по нам.
Що тут за гражданські, зараз стрілять буду?
Ага. Делать, ни разу не був.
Сейчас стрілять буду.
Уже тридцать метров сзади от нас.
Да, упала. А, упала.
тридцать метров от нас.
Только що?
Миномет?
Вот, только что. Полторы-две минуты назад.
А вот это мы слышим.
Ну вот это нас, за
Да.
Так ми думали, то наші.
Это по, по зенитчику.
нами.
Снимай, все пряме попадання.
Нет, это танк.
Бліндаж.
Що від нього, від нього осталось?
Це теж за вчора, да?
Да, да. Пряме попадання прямо в бліндаж. Це що від нього осталося. Пацани, хорошо, що нікого не було. Всі на бойових позиціях були. Оце які бревна, оце обрізає. Оце такі бревна завтовшки, оце обрізає повністю. Ну, тобто розлітається все. Живого нема нічого. Покажу тепер, як соблюдаються мінські, мінські договоренності. Зараз покажу. Б М двадцять один град. Пожалуйста. Оце воронка од нього. Оце так соблюдаються мінські договоренності. Оце так. Це повністю, да, оце вісімсот метрів до них. Ото вже криша, а то вже сепари там стоять. Ото таке.
Бачиш, виглядає там.
Да, оце корректировщик огня і чітко луплять по дорозі.
Как називається?
От виямок, оце лупила, оце міномет вісімдесят другий работав. Оце воронка вісімдесят другого міномета.
Це теж вчора, да?
Да. Оце буквально завчора, ви скільки, ще скажу, около вісімдесяти вистрілів було.
Свіжайший вчорашній.
Да, свіжаки. Майор Ковбаса.
Стой! Віталя, Віталя.
Оце чотири, чотири трупа, дев'ятка. Туром, Турс називається, правильно, ракета. Тобто противотанкова ракета управляема. Управляемый снаряд. Сейчас покажу, щоб ви просто розуміли, що це таке. Це отуда прилетіло, оце сюди тільки машина упала. Бачили, де мотор стоїть? Пряме попадання прямо в мотор, оце машина тільки тут опинилася, оце взривною волною. п'ятдесят три кілограма тротіла. Оце буквально сімдесят метрів машина летіла сюди. У перший день їсти привіз.
Солдат?
Да. Солдат привіз, ніхто не вижив. У моторний отсек. Оце вкрали попав. Ну і покажи воно, як гради. Оце гради работали. Оце повністю ліс викошений, оце все гради работали. Нічого живого не осталось. Пошли, пацан.
Давай, Серега. Привет дочке передам.
Добре. Идем.
Доброго дня.
Ось все, пряме попадання танка в кул. Де? Порозліталося все. Повністю.
Як банка консервна.
Да, банка консервна. В общем, розлетілося, тут було повний боєкомплект танкових снарядів. Повний боєкомплект. І повністю все, пряме попадання прямо ось сюди, пряме попадання. І тут лежали снаряди, блядь. І почало все лупити повним ходом. І порозліталося все в різні сторони. Ну, патрони, ленти, тут все, то есть сім шістдесят два вже. сім шістдесят два все работало, все порозліталося. Хай люди бачать, що, що тут твориться. Це те, що поприлітало, то есть взрыв не сработало.
Це вчорашнє, да?
Да, оце там вчорашній танковий обстріл. Получається, лупили тупо по цьому, по боєприпасам. Тобто по, шукали боєприпаси.
Тут нема ніде помітки, що це з Росії.
Зараз я тобі покажу. Тут йде маркировка, допустим, да? Маркировка, вот. Маркировка йде. Вот, допустим, у нас йде маркировка, должна у нас стоять тут У, допустим, чотири і п'ять, потому що у нас, допустим, номер воїнської части, на який заказується цей.
Угу.
Маркировка снаряда, допустим, да? На яку воїнську часть. То есть можна определити по маркировці, з якої части, допустим, ким був вип-, з якою бригадою работали танки, то есть снаряди. З якої бригади. То есть заказується, допустим, на каждую, есть, каждой брига-, бригади есть определенка, определенна маркировка снаряду.
Ну тут що, сто десять ер два.
ер два, вісімдесят третій год выпуска. Ось з вісімдесят третього года цей снаряд. Тобто склад, був на складах. Сьогодні тільки, чи вчора ті-, тільки ним стрельнув. Це воно. Можна определити по маркировці даже. Ну, от такі ж, оце, получається, отакі от апарати прилітають. Оце, що від нього стається, тобто осколки, розривне. Це таке. Ну, вибач мене, що оце у ладошку як залетить, допустимо, оце, що в ладошці лежить, як в душеньку, не дай Бог, залетить. Що від людини може остатися? Нічого тебе не спасе. Нічого. Ми ж у них на мосту як на ладошки.
Mm.
Тобто вони, допустим, бачать, що, допустим, якась техніка їде. Все, поїхала техніка, вони ждуть, зустрічають птуром, птур, допустим. Це же ж виставляють птур, бачать, що техніка їде через мост, і починають управляємою ракетою лупити по ній. І все. В итоге такі нещасні случаї. Тобто, Лучше мост підходить, мост переходить лучше знизу. По мосту це нереально просто пройти. Ну і вон воронка теж. Ото воронка теж. Це з-під града. Це така воронка. Оце ось. Це назад. Отак не, не менше. Ну і вон сепари. Ото вже сепарська границя, допустимо, ця річка. Внизу річка, далі сепарська границя йде. Ото вже на горі, ото називається цей же ж. Як його називають? Ця фе, фер, да, да, ферма.
Терикон.
Оце працюють з ферми. В основному А Г С, міномети. Оце отуда танчики, тобто танчики стоять на позиціях. Оце же ж посікли, де вони стоять, вони стоять у посадках. Оце з посадки на позицію виходить, станції на цей же ж танчики зробили там по десять, по п'ятнадцять вистрілів.
Угу.
Все, заїжджають назад, вже на позиціях їх немає. Тобто по чотири, по п'ять вистрілів зробив кожен танк і уїжджають в сторону. Все.
Вот хвостовик от мины. Когда мы находились в ста метрах, направляясь в сторону выхода, был выстрел, вы слышите на камеру. Вот чем произошел этот выстрел.
Хвостовик. Калібр вісімдесят два міліметри, капсуль, патрон, вишибний патрон називається правильно. Ну, сработав не чітко, тому що тут доповнення хвостовика ще должно не менше бути, ніж двадцять сантиметрів. І плюс тоді йде сам снаряд.
Вот смотри. Вот маркировка.
Маркировка.
Вот.
Да, видно. Маркировка не наша, ні.
Нет.
Не наша маркировка. Не наша, це точно. У нас починається маркировка, допустим, от нуль чотири, от нуль чотири, смотря яка воїнська часть. То есть на каждую воинскую часть специальная маркировка, даже самого вышибного патрона есть, допустим, маркировка, да? Яким капсуля, маркировка капсуля називається. То определяється воно елементарно. То есть, допустим, у нас починає від нуль першого, це десь, як щось буде, то й падає. Допустим, починає від нуль першого, від нуль першого і заканчиває, допустим, там двісті п'ятнадцять, двісті вісімнадцять, то у нас маркировки, у нас двадцяток нема. У нас починається з трьох цифр. Іде маркировка. Оце під, під якими снарядами волонтери доставляють солдатам питання, сигарети і все остальне. Хочу передати привіт городу Лубни, селу Вищому Булатцю, всім родним, близьким, всі, хто мене знають, батькам, папки, мамки, вам великий привіт, жінки, дочки Насті, ну і всім братям. Хочу поздравити свого меншого братика з рождением сина Мішки. Кстати, ось <laughs> п'ятнадцятого чи вісімнадцятого числа родився братик, ну, племяшка, Мішою назвали. Так що хай росте великий, здоровий. Ну і всім близьким, рідним. З передової привіт від свата Кочерги Віталія Андрійовича.
Після Щастя ми почали дорогу назад.
Чем можем.
Рідним Лубнам, селу Вищий Булатець, село Ісківці.
школа Ісківська. Всім, хто мене знає, хто пам'ятає, любить. Всім привіт.
Привіт Лубнам, дружині, дітям, внукам. Здоров'я, вдачі, миру.
Да. І передача.
А, передав, он там.
Мир, мирна передача.
Да, я тут передав. Ось тут.
Музей.
Яка там? Музей, музей гільза там, да. Така сувенір, сувенірна гільза.
Доказ... Докази війни, да?
А?
Да. Ще пахне порохом.
Да, так що. І осколки ті, що сьогодні перед нами сто метрів від нас роз- розверта- розірвалась міна, свіженька. Ми думали, що то.
Ще пахне.
Да, ми думали, що то стріляють наші. Спокійно йдемо, коли,
А наші вроді стріляють тими, що не вбивають, да?
<laughs> коли то кажеться, міна розірвалась, да.
На горизонті було видно, що міст, де ми щойно були, знову обстрілюють.
Жалко, що Роми нема. Здравствуйте, уважаемые земляки. Большой вам привет от,
девяносто второй бригады.
от девяносто второй бригады разведроты. Большое вам спасибо за ваши подарки. Мы очень ценим вашу помощь и вас не подведем.
Спілкуючись з військовими, було помітне загальне невдоволення через незрозумілі переміщення дивізій батальйонів з місця на місце. Хлопці півроку знаходились на одній позиції, вивчили кожен куточок, кожну вогневу точку, безпечні та небезпечні місця. А тепер їх замінили інші і не було навіть часу обмінятись важливою інформацією. Активізація ворожих сил також тримає всіх в напрузі. Та для них це вже не вперше, і бути гарматним м'ясом вони не дозволять нікому.
Да, ну, быстрее бы закончилось это все, блин. А то вони теж уставші, ото мотаються, їздять.
Через знайомих військових та інші зв'язки волонтер Руслан Сімонов знайшов чоловіка, жінку якого ми зустріли в полтавських Галушках.
Ну вот, возьми и поблагодари девочек. Лубнинская, это лубнинские ребята, готовят девчата.
Передали йому гуманітарну допомогу та записали від нього привітання рідним, аби ті не хвилювались.
Привет, мама. Привет, жена. Привет, сынок Алешка. Все нормально. Вернемся с победой, все буде хорошо. Лубни привет.
Наш водій Ярослав Перепелиця вже не спав двоє діб, та ми продовжили рух до самого ранку. Під Харковом ми забрали додому одного з наших бійців, який їде у відпустку, та пересіклись з Олександром, який в АТО їздив воювати за власний кошт. А наразі повертався на Лубенщину в сімейних справах. До Полтави салон нашого буса гудів від розмов про політику нашої влади та ситуацію на передовій та про те, що люди ніяк не усвідомлять правди. У Полтавській області, зупинившись попити кави біля траси, ми помітили патріотичне кафе, яке також неодноразово допомагало нашим бійцям. І знову за збігом обставин виявилось, що хлопець дівчини, яка працює за прилавком, служить в зоні АТО, але вона не знає, чи він живий і здоровий. Коли я побачив його фотографію на телефоні, то одразу згадав, що напередодні ми передавали їхньому підрозділу гуманітарну допомогу. Зрадівши, дівчина взяла з нас слово, що наступного разу, коли ми будемо їхати в АТО, вона наготує адресну посилку для свого коханого. За Полтавою ми передали форму ще одному військовому, який з учбового формування має від'їжджати на фронт.
Добрый день, Лубны. Всем привет, земляки. Спасибо за форму. Подошла, все нормально. Отдельный привет Ереме Виталию. Благодарствую за форму. Мам, дети, всего доброго. Буду скоро.
Усю дорогу назад волонтер Центру «Патріоти України» Руслан Сімонов, побачивши стан речей на передовій та в тилу, виношував собі промову, яку виголосив, коли ми довезли додому відпускника з Миргорода.
Ну вот и окончилась наша поездка. Что хочется сказать? Хочется сказать теплые слова благодарности всем тем людям, которые принимали активное участие в организации нашей поездки. Посмотрел наш фильм, вы увидели, как происходит волонтерская работа. Вот. И хочется сделать такое обращение ко всем нашим жителям, наш, жителям нашего города, предпринимателям, бизнесменам, фермерам. Не будьте безразличными К нашим ребятам, которые находятся на передовой. Ведь благодаря им мы водим детей в детские сады, в школы. Мы продолжаем жить тихой, спокойной жизнью. Над нами не летают пули, не разрываются снаряды. Мы занимаемся бизнесом, празднуем праздники, день рождения. Так, как будто бы нету в стране войны. Ведь благодаря лишь только этим ребятам у нас здесь тихо. Государство, сами знаете, как, какое идет обеспечение, вы увидели в фильме. Я не хочу ввязываться в политику. Они защищают землю там, вы продолжаете жить мирной жизнью здесь. Поэтому, если только совместными усилиями, не ждать, когда кто-то за вас что-то сделает. Вы можете сделать жизнь лучше здесь. Потому как лишь только подойдя к зеркалу и задав вопрос у себя и у своей совести, что ты лично сделал для того, чтобы в нашей стране стала жизнь лучше, что я сделал для того, чтобы этим ребятам стало лучше на передовой, вы сразу найдете ответ в той тайной комнате, в которую никто не хочет, все как будто это его не касается. Поэтому не будьте безразличными.